Вибачитись.
Присягу повторить, слова, він давав.
Ще раз. Ще раз.
А ну скажи слова, пам'ятаєш присягу?
Я таки
Не знаєш присяги навіть?
Я присягу свою не порушував.
Давай,
Дану мною присягу.
Я вам скажу. Я таки мікрофон, люди, що з мікрофоном? Раз, раз. Друзі, що з мікрофоном? Не стійте на мікрофоні. Давайте, кожен хай повторить з них це. Так, ще раз, я прізвище по батькові.
Я Демчук Ігор Іванович.
Прошу мене пробачити за мою участь
Прошу мене пробачити мене за мою участь і дії під час революції.
і дії під час революції. Клянусь бути
Клянусь бути, як і був,
чесним перед слідством
чесним перед слідством
і прийняти справедливе покарання.
і прийняти справедливе покарання, якщо я того заслуговую.
Наступне.